Бліц 30 запитань про святкування. І перше питання: яке свято ви любите найбільше? Можете написати в коментарях, яке свято ви любите саме більше? Давайте отак. Яке свято? Не знаю, та день народження. <laughs> Ну, але це кожного своє, можливо, хтось день народження і не любить. Ви можете написати просто, яке свято є вашим найулюбленішим. Святкувати вдома чи десь поза домом. Це залежить від того, яке ще свято, я думаю. Якщо є можливість святкувати вдома, то святкую вдома. Якщо є можливість святкувати, не знаю, там у ресторані чи десь піти в гості, то святкую там. Можете написати, де ви святкуєте. Гучна компанія чи тісне коло. Це залежить, мабуть, що від скільки вам років, від років, можливо, у цьому плані. Але ви можете написати, чи ви любите святкувати в гучній компанії, чи в тісному колі. Давайте перефразую, щоб в тісному колі це лише люди, певні люди, з якими ви дуже багато проводите часу, які вважаються з вами, типу, не знаю, давайте скажемо, які дуже близькі з вами. Ось так. Ви можете написати, це вибір за вами. Спонтанне святкування чи це за планом? Та може бути і так, і так, чи святкування, яке за планом ви запланували, або, можливо, святкування, яке не спонтанне. Так. <laughs> Северін? Ау, Северін. Привіт, привіт. Северін, перше спілкування. Як справи, Северін? Северін, ще така чітка назва цікава. Так, де купити такий мікрофон? Северін, Северин. Северин, де купити такий мікрофон? Це типу тобі суто магазин назвати? Я думаю, що можна купити цей магазин. Я думаю, що можна. Так, зараз я дам більше. Я думаю, що можна його купити в любому музичному магазині. Або так, в музичному магазині, або в інтернеті. Я думаю, дуже багато в інтернеті, що можна знайти. Саме цей. А, привіт. Саме цей мікрофон. Так. Так, ти звідки? Я з Чернівців. Блін, а давай, може, так більше із України, ось так, давай скажу. З України.
Може. Нормуль. Ну да. Це, я думаю, що нормально. А скажи мені зараз, як мене чути зараз на твічу, нормально? Бо я собі так, знаєш, як мені зручно, а можливо чути. Ну, я трошки дав більше. Дав більше, щоб мене було саме більше чутливості. Тому я думаю, що мало би зараз більше чути мене, точніше, краще чути. Сильно, сильно. Сильнор. А нащо цікавишся мікрофоном? Тоже хочеш вести собі